Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні у нас двадцять дев'яте березня. Як ви думаєте, що на пісках можна сіяти двадцять дев'ятого березня? Ні, це не суцільний посів соняшника, однозначно. Ми не сіємо соняшник так рано, є в нас бойці, які треба. Тут піщані ґрунти капець, ну ви бачите, ось тільки проїхав, було сіре, да, ось тут трішки мокріше, але просто капець. Ну, пісок піском. Такі поля, що тут кукуруза дві-три тони, і це в хороші роки. Так що підкажіть ваше бачення, що ви бачите, що тут можна посіяти і мати прибуток іще. От ми ще сподіваємося, що якийсь прибуток тут мати. Так що ваші версії, що ми сіємо. Прекрасна культура. Е, провідний агроном у нас, як кажуть, копає. Ну, знайти цю культуру дуже важко, тому що вона кольора як пісок. Так що ваші версії, що ми там... <laughs> Саш, що ти там <laughs> копаєш? Так що така історія. <laughs> Найди, треба знайти. Тримайтеся, успіхів вам!